Добрий день, шановні колеги. Я, я хотів би розпочати і сказати декілька слів щодо стану здоров'я Юлії Володимирівни Tymoshenko. Я бачив її вчора о шостій годині вечора. Хочу зазначити, що за станом на вчора Юлія Володимирівна, починаючи з п'ятниці минулого тижня, не отримує жодного медичного лікування. Вчора нічого не відбувалося. Замість цього вчора, починаючи з десятої години ранку, слідчі податкової міліції Державної податкової служби робили спробу провести з Юлією Володимирівною слідчі дії. Це відбувалося впродовж шести годин, щоб вони потім не розказували, що вони там з першої години щось починали робити. Вони робили спроби це зробити з десятої години ранку. Tymoshenko не вставала вчора з ліжка, тому слідчі податкової міліції сиділи весь час в камері Tymoshenko без захисту, не повідомивши захист про проведення цих слідчих дій, не виходячи із камери навіть, навіть в період обіду, тобто людина їсть, а вони дивилися в тарілку, проводячи слідчі дії по відношенню до Юлії Володимирівни Tymoshenko. Тобто це все продовжується вже протягом достатньо, достатньо тривалого часу. Я хочу зазначити, що найближчим часом ми отримаємо оцінки Європейської комісії з протидії катуванням. Я переконаний в тому, що такі дії, в тому числі слідчих Державної податкової служби, податкової міліції Державної податкової служби, будуть визнані відповідно до європейських стандартів катуванням. Катуванням також буде визнано ненадання Tymoshenko медичної допомоги вже протягом більше ніж одного місяця. Ще раз нагадаю, починаючи з п'ятого листопада, Tymoshenko має величезні проблеми з хребтом, вона лежить, не встає, не має можливості самостійно пересуватися і не отримує весь цей період часу жодного медичного лікування. Мною була подана заява щодо госпіталізації Tymoshenko в зв'язку з тим захворюванням, яке є. Зазначена заява знаходиться на розгляді у керівництва слідчого, Київського слідчого ізолятора. Саме вони по закону несуть персональну відповідальність за стан здоров'я і е, е, життя Tymoshenko. У нас є глибоке переконання в тому, що на сьогоднішній день е, влада має прості, прості плани, це фізичне знищення Tymoshenko. Не надаючи їй медичну допомогу, влада сприяє тому, що хвороба розвивається, в які, в які форми вона вийде, цього прогнозувати не може ніхто. Навіть професор Поліщук, який давав заключення, він зазначив, що можливі будь-які, в тому числі й дуже-дуже тяжкі для здоров'я наслідки, які вони самі будуть, прогнозувати важко.
А як виглядає камера Юлії Володимирівни, якщо ви там були, бо він розповідав про двадцять два квадратних метри з шикарним євроремонтом.
Ну, дивіться, я хочу нагадати одну просту річ.
Кондиціонером.
Якщо пам'ятаєте, на минулому, на минулому тижні, на минулому тижні до нас В Україну, я маю на увазі, приїхала Європейська комісія про протидію тортурам. Ми дуже вдячні цій комісії, тому що до приїзду цієї комісії вони зробили ремонт в половині СІЗО. Я ходити не міг, тому що всі грати були в фарбі. Коли ти берешся за грати, ну коли проходиш, вони всі були в синій фарбі, там в синій і в білій. Ото вони і цією фарбою, пробачте, смерділо по всьому СІЗО, тому що воно ще було ледь, ледь викрашене, ще навіть висохти не встигло. Тому Tymoshenko для, на період перебування цієї комісії перевели в камеру, в якій там пофарбовані стіни. Це з одного боку. З другого боку, до речі, під час перебування цієї комісії Tymoshenko обіцяли конфіденційний аналіз крові зробити. Той, який вона вимагає вже майже чотири місяці, а саме провести цей аналіз за допомогою доктора, якому вона довіряє. Як тільки поїхала ця комісія, вони зразу сказали, ні, ми передумали, ми не будемо цього робити. Тобто це звичайна показуха для Європейської комісії з протидії тортурам. Вони привели цю комісію, там є новий блок, який ще навіть не заселений, який тільки-тільки збудований по швейцарській технології, але він один із, займає дуже маленьку частинку. Вони провели тих бідних європейців, показали їм, дивіться, які у нас тут царські умови перебування, не заводячи їх в інші камери. Ну, наскільки мені відомо, правда, комісія потім потрапила в нормальні камери і побачила нормальні реальні умови перебування. А пану Кузьміну я би порадив іще одне, знаєте, одну річ. Я знаю достеменно, що пана Кузьміна у камері Tymoshenko не було. І якщо це як в старому анекдоті, що йому маленький Гогі напів вместо Карузо, ну то хай він спочатку послухає Карузо, а не слухає маленького Гогі, який йому напіває.
А там ще він так само сказав, що Tymoshenko ж має відшкодувати згідно рішенням суду а, шкоду державі, там скільки, півтора мільярда гривень, так?
Тисне на суд вирішення.
І, чи, ну, і, а насправді Tymoshenko немає.
А кадри.
Нібито прокуратурі дали таку там, не знаю, вказівку знайти ж майно, як якось.
Ну, ви знаєте, дуже дивним виглядає, чергове, мушу це констатувати, що дуже дивним виглядають заяви першого заступника генерального прокурора, який ще, до речі, є членом Вищої ради юстиції. Да? Який говорить про те, що рішення Печерського суду законне, його не можна змінювати, що воно повинно бути підтверджено рішенням апеляційного суду. Ну, я вважаю, що в даному випадку є серйозні підстави вважати, що цими діями він порушує вимоги статті триста сімдесят шостої Кримінального кодексу України, а саме статті про втручання в судову діяльність. Коли він говорить про те, хто, що, як повинен робити, які судові рішення повинні зберігатися, які повинні не зберігатися. До речі, коли пан Кузьмін сидів в Брюсселі і там казочки розказував євродепутатам, вони були дуже здивовані, дізнавшись, що ця людина є Хорошковський дубль два. Тобто він з одного боку очолює слідчий підрозділ Генеральної прокуратури, а з другого боку він є членом Вищої ради юстиції, органу, який карає суддів. Це визвало такі здивування у панів європейських депутатів. Вони дуже добре пам'ятають справу Хорошковського. Вони зразу сказали, like Хорошковський? Ми кажемо, yes, yes, like Хорошковський. І вони, їм зразу все стало зрозуміло, тому що відповідно до європейських стандартів це повністю неприпустима ситуація. Тим більше, я ще раз підкреслю, коментувати якісь дії Якісь наміри, якісь чутки, які ще не мають жодного процесуального втілення, генеральний прокурор або перший заступник генерального прокурора просто не має права. Я як громадянин це можу робити, ви як журналісти це можете робити, а прокурор цього робити не може. У нього така доля тяжка, він, він цю роботу обрав. Він же ж чиновник у нас.